Вітаю, друзі! У нас нове надходження. Американка Nissan Versa 2018 року, пробігу 120 тисяч кілометрів. Автомобіль був куплений в США. Двигун 1.6, коробка автомат, він же варіатор. В червоному кольорі підійде на кожен день як жінці, дівчині, і як сімейний автомобіль теж буде гарний. Ціна автомобіля 7499 доларів США. Автомобіль має зимову гуму, також в комплекті є літня гума, має камеру огляду, камеру заднього огляду, також має спойлер заводський, такий гарний. Автомобіль в ДТП брав участь в Америці по передній частині. VIN-код зараз вам покажу. Такий гарний салон має. Фіксуйте VIN-код, дивіться, будь ласка, що було по пошкодженням, робіть скріншот. Такий вигляд має по колу, ржавчини ніде немає. По технічній частині, по двигуну, по коробці, по ходовій частині все порядок, все гарно. Салон чистенький, темного кольору, мультикермо, круїз-контроль, мультимедіа. Додатково встановлене газове обладнання вже від власниці. Автомобіль на українській реєстрації наразі, ESP, електродзеркала, складування дзеркал, 4 склопідйомника, блокировка вікон, блокировка дверей. Також має камеру заднього огляду і кондиціонер. Під мультимедію виведене AUX і USB. Коробка варіатор, потолочок чистенький, автомобіль доглянутий від власниці. Трішки потрібно позайматися. Нагадую, це 18-й рік, 120 пробігу. Ціна 7499. Ми знаходимося м.Полтава, вул.Польська, 8В. Номер телефону 095 70 777 99. Отака красуня залітає на продаж, тому не за всі гроші світу ви можете собі придбати достатньо свіжих років автомобіль. Хто бажає, телефонуйте, розповім все. Дивіться VIN-код, будь ласка.